Покажіть 5 корсетів вартістю менше ніж 650 гривень.
Перший база, ґрунт, фундамент. Це ось такий чорний класичний базовий корсетний топ. Вартість 599 гривень. Також є і інші варіанти кольорів. Розмір від XS до XL. Наступний вишуканий оксамитовий корсетний топ. Вартість 635 гривень. Чашки йдуть з цупкого поролону, добре тримає та підіймає груди. Ось такий сяючий. Тут тканина йде з люрексом, тому він дуже класно сяє як при штучному світлі, так і при сонячному денному. Бретелі знімаються та регулюються. Вартість цього топу 635 гривень. І останній варіант теж вартість 635 гривень. Це теж базовий топ, але тут є ось такий цікавий елемент. Це металевий золотистий ланцюжок, який візуально буде додавати об'єму вашим грудям. А переглянути увесь асортимент корсетних топів та зробити замовлення можна, перейшовши за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.